Від союзу ангелів та смертних жінок народилася нова раса нефіліми, що іноді перекладають як ті, що змушують інших падати. Це були не просто сильні люди. Книга Єноха описує їх як гігантів неймовірного зросту. У тексті згадується символічна цифра у три тисячі ліктів, яка, ймовірно, мала на меті підкреслити їхню надлюдську природу, а не буквальний розмір. Ці велетні мали невгамовний апетит. Спочатку вони поглинали всі ресурси людей. Коли цього стало замало, вони почали полювати на тварин, але їхній голод був безмежним. Книга розповідає, що незабаром вони накинулися на самих людей і почали їх пожирати. А у найстрашнішому прояві свого падіння навіть один одного. Земля перетворилася на місце жаху, насильство та страх панували всюди. Людство опинилося на межі винищення, ставши жертвою нащадків тих, хто мав його захищати. Світ тонув у хаосі, і, здавалося, ніщо не могло це зупинити.